Доброго дня! Мене звати Галина, я власниця студії Glos, і ми приїхали до вас із Рівненської області, з міста Сарни. Е, Сьогодні ми приїхали е, навчатися на вакуумно-роликовий масаж, тому що ми маємо свою студію, яка е, спеціалізується на епіляції, депіляції, це є електроепіляція, депіляція воском та лазерна епіляція. Ми довіряємо компанії Zemits, адже не один рік я вже працюю як майстер з апаратом Adonis. Він є дуже крутий, дає нам прекрасні результати, наші клієнти задоволені і ми як майстри теж. В офіс компанії Zemits я приїхала не сама, а зі своєю е, працівницею, яка буде робити в нас масаж. І не роздумуючись, ми обрали саме вакуумно-роликовий, адже він є досить дієвий і для початку ми хочемо його спробувати і протестувати. Сьогодні пройшло навчання, воно було на вищому рівні. Ми дуже задоволені, як е, моя працівниця Тетяна, так і я, косметологами і працівниками компанії Zemits.